І це у нас російська гвинтівка ORSIS, як вона там правильно, SE, LR, але більшість її знає як ORSIS T-5000 в калібрі 338. Лапуа Magnum, відповідно. Що за неї можна сказати? Ну, по-перше, добра новина, що її власника вже нема, і це заїбісь. Добра новина, що її власник, судячи з усього, був обіз'яною, оскільки тут був зламаний приклад, ми її ремонтували. І цей приклад, алюмінієву основу прикладу до алюмінієвої основи шасі приліпили, як гадаєте, чим? Холодною сваркою. І відповідно ми це все пофіксили, щоб вона далі працювала, але вже в інший бік, так як належно працювати нормальній зброї в 338. Як би там не було, але, на жаль, чи на щастя, в даному